Дорогі мої стрільці, я вас вітаю! Вітаю вас на цьому відео. Ну що, вже ми на фінішній прямій, прямій до останнього місяця літа. Тому в цьому відео ми подивимося, що приготував серпень для людей під знаком зодіака Стрілець. Тому поїхали! Королева мечів. Королева мечів – це жінка повітряної стихії, тобто це є близнюки, Терези, Водолій, вибачаюсь. А можливо, ви будете контактувати з такою жінкою от, цілий місяць, ну там, да? А можливо, ви будете ходити до неї за якимись порадами. А взагалі ця карта, можливо, ви себе будете так вести, як королева мечів на початку місяця. Тобто, вам треба буде скласти чіткий план своїх дій для якоїсь там, ну, діяльності, до якоїсь своєї цілі. Ви будете складати план, ви будете розмірковувати всі за і проти тої чи іншої пропозиції, якщо вам якась надійде. Да? І а, це людина така, знаєте, от коли ми виключаємо чувство там співчуття, емоцій, і ми діємо суто холодним розумом. Тобто ви дуже багато про що будете обмірковувати і строїти плани на початку серпня. Карта зірка. Ну, по карті зірка разом з королевою мечів я можу сказати, що у вас з'являється якась нова мрія на початку серпня, для досягнення якої ви готові прикласти багато зусиль, і ви починаєте строїти план дій. Можливо, ви починаєте щось шукати, якусь інформацію, а щось, що може зв'язано з документами. Тобто ви починаєте шукати якісь документи, якісь справки, щось робити з документами, з інформацією. Тому що у вас з'являється якась нова ціль, і ви настільки нею загоритеся, що ви, і ви розумієте, що ця ціль потребує від вас холодного розуму. Тобто ви на початку місяця відкидаєте всі свої чувства, відчуття і починаєте діяти і приймати рішення тільки за рахунок свого розуму. Влюблені. Ну, що влюблені? Влюблені – це в нас завжди про те, що а, Про кохання. <laughs> Про кохання. Можливо, когось чекає е- нове знайомство. Можливо, вас покличуть на побачення. От. <clears throat> Якщо у вас є партнер, то це дуже гарно проведений час разом з партнером, без ніяких там конфліктів, тобто у вас дуже гарно налагоджений конект. Так? Або ця карта, якщо вас не цікавить лічне е, особисте життя, ця карта нам говорить про е, різного виду е, <clears throat> договори. Можливо, це бізнес-партнер, з яким ви буде, ви знайдете нового бізнес-партнера, з яким ви будете строїти всі плани для досягнення якогось результату. Також це може бути до, до, різного виду договори, тобто купівля-продаж, там, чи вас приймуть на роботу, ви будете підписувати якісь контракти. Ну, це взагалі про партнерську діяльність, тобто ви будете разом з кимось в парі діяти. Чи це ваше особисте життя, чи це просто бізнес-партнер, але тим не менше ви будете йти до своєї цілі разом з якоюсь людиною. Тобто у вас є збоку якась підтримка. Давайте ще подивимось на, на наступній колоді. Сімка пентаклів. Сімка пентаклів говорить про те, що ви <clears throat> в середині серпня починаєте а, закладати фундамент для сво, своїх майбутніх фінансових доходів. Сімка пентаклів нам завжди говорить не про прихід грошей, а про те, що ми починаємо той старт, якби ми сіємо те насіннячко грошей. Ви, можливо, починаєте якийсь новий проект, можливо, вас беруть на якусь нову роботу, можливо, у вас виникає якась ідея по королеві мечів, ви строїте плани і починаєте ці плани втілювати в реальність. І будете, тобто в серпні ви закладаєте фінансову свою подушку для подальшого. Фінанси вона вам принесе в будь-якому випадку, але принесе пізніше, тому що поки ви тільки закладаєте цей фундамент для доходів тих чи інших. Дев'ятка пентаклів. Ні, там потім ви їх будете збирати. <laughs> Дев'ятка пентаклів нам говорить про гроші, які до вас надходять. Тобто, не дивлячись на те, що сімка пентаклів нас завжди говорить тільки про е, покладання фундаменту, то по дев'ятці пентаклів вам уже перші плоди прийдуть до вас у серпні, ваші плоди діяльності. Можливо, до вас прийдуть якісь плоди діяльності минулої, але тим не менше, вас в серпні, не дивлячись на те, що ви від, ну, щось нове в плані грошей, ну, до вас є, у вас є доходи, які вам приходять, <clears throat> тобто ви впевнено стоїте на ногах, фінансово дуже і дуже хороший, я вам скажу, місяць.
Рицарь кубків. Рицарь кубків – це вже в нас, можливо, дівчатка-стрільці. Якщо ви мене дивитеся, то <clears throat> чекайте такого от брюнета з букетом червоних роз до вас. Рицарь кубків – це в нас, це, можливо, чоловік, молодий чоловік водної стихії, тобто риба, рак, скорпіон такий з'явиться, і ви познайомитеся з такою людиною, бо вона вас покличе на побачення, так, з тими квітами, там коня залишив, припаркував і іде вас зустрічати. От, а взагалі ця карта говорить, рицарі це в нас завжди дії. Якщо по пажам ми тільки там, ми комусь сподобалися, або хтось сподобався нам, і ми тільки починаємо, це в нас чувство тільки починає народжуватися, то, по, то рицарі це в нас завжди дії. Це вже про те, коли ми говоримо про свої чувства, або інші люди говорять нам про свої чувства. Це вже коли ми а, там, пишемо смски, телефонуємо, вже починається спілкування. Тобто це все про дії. Тобто, можливо, е- якась людина з вашого оточення, яка за вами наблюдала, а в середині серпня вона проявиться. Вона проявиться і буде розказувати вам про свої чувства, яка ви красива, яка ви прекрасна. Так, давайте ще одну колоду. Туз кубків! Ну це просто прекрасно. Туз кубків. Що нам говорить туз кубків? Нові почуття, нові емоції. Це коли наша чаша просто аж переповнена, от з нього аж витікає. Це нове знайомство. Це, можливо, якщо у вас є партнер, це як настання нового медового місяця. Партнер вам зробить там чи подарунок, чи пропозицію руки і серця. От е, щось, можливо, ви, я не знаю, настільки гарно проведете свій час разом, вас наповниться, ви якби заново подивитесь на цю людину і заново влюбитеся в цю людину. Або ви в когось влюбитеся нового. Так, давайте ще. Король мечів. Ну, король мечів у нас тут була і королева мечів. Так, король мечів – це є чоловік. Можливо, знайомство з таким чоловіком по знаку зодіака Терези, Близнюки, Водолій. Це є нове знайомство. Такий чоловік іде до вас в життя. Часто по цій карті це в нас можуть бути чоловіки-лікарі, а можуть бути, можливо, ви йдете на прийом до якогось лікаря. По цій карті у нас йдуть воєнні дуже часто. От. А, хто ще в нас іде по королям мечів? Ну, взагалі такі люди, які е, звикли керуватися розумом, а не е, чувствами, а не почуттями своїми, тобто розумом. От вони такі, на перший погляд, дуже-дуже холодні люди. Такий чоловік іде у ваше життя.
Суд, Боже. Ну, що я вам скажу? Якщо хтось із вас дуже довго засидівся а в самотності, то серпень місяць приготував для вас людину. Це дуже тяжка карта, суд, це дуже судьбоносна карта. Серпень місяць приготував вам появу людини, яка буде з вами досить довгий період часу, яка буде вас трансформувати. І по карті суд, от е, якщо ви довго засиділися, то тут, так би мовити, що бачите, ангел трубить, прокидайся, то вам дадуть якусь таку ситуацію, що ви, ну, ви прокинетеся. Якщо ви довго, як тут впали в сплячку, як ті ведмеді, то по карті суд вас будуть пробуждати, що вставай, досить було так жити, треба щось міняти, треба щось робити. От тобі людина, от тобі там люди, у вас багато людей, кстати, у вас цей місяць і по влюбленим, і по стільки, скільки людей говорить про те, що а, в цьому місяці ви не будете на самотності, ви будете контактувати з багатьма людьми. І по карті суд я вам скажу, що це все вже для вас заплановано давним-давно. І вас будуть пробуждати. Ваше життя, а я думаю, що це, скоріш за все, сфера стосунків, кого цікавить, а буде змінюватися. Тому давайте на останній колоді, на моїй новій колоді, подивимося карту поради для вас, стрільці, на серпень місяць. Ієрофант. А Ієрофант нам говорить, що не забувайте про традиції, які у вас є а, там, в сім'ї, в родині. Так? А, ще нам карта Ієрофант говорить про те, що <clears throat> люба діяльність, яка у вас буде, має бути чітко по плану і чітко по канонам. Тобто, якщо ви відкриваєте якийсь новий бізнес, все має бути чітко е, по документам. У вас має бути, якщо у вас є якийсь, наприклад, наразі безлад е, в якійсь там, я не знаю, документах, то вам потрібно це все устаканити, все владнати, тому що можливі якісь провірки там, з налогової, з податкової. Тобто все має бути по канонам, по правилам, так, як кажуть, як пише книжка. Дякую вам за перегляд, стрільці. Я вам бажаю прекрасного серпня, прекрасного, наповненого позитивними емоціями. Люблю вас, обнімаю і цілую. До нових зустрічей!